Давайте подивимося, що у нього на серці до вас, що він відчуває до вас. Ну, по-перше, одразу, шість старших аркани говорить, що ви надзвичайно важлива жінка в його житті. Найголовніше, він вважає, що ви йому прийшли по долі і що він має бути з вами. Ух ти, колесо фортуни. У нього на серці до вас велике бажання бути разом. Яка б ситуація між вами не була, він про вас мріє, він про вас думає. Таке відчуття, що він от такий груз на нього упав, да, що він з ним не справився. Що він не справився з цими емоціями і з цією любов'ю до вас. От він як не зміг нормально її пронести, нормально її висловити. Ховає свої ніби емоції, ховає. Ніби весь час як не дорозказує. Ну, от наскільки цих емоцій багато, наскільки вони його захлеснули, що він ніби цього не може сказати. Ну і відстань може бути між вами. Просто банально може бути відстань, що він не може виразитись. Ну, взагалі не вміє людина, він вміє натякати якось, давати якісь сигнали, ну, от розказати, от він не такого не вміє. Але однозначно він бачить, що от ви по долі, і що з вами він буде не просто зустрічатись, не просто створювати якийсь союз, а цей союз буде надовго, назавжди, і що ви саме та, яку він шукав.